Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про Present Perfect – теперішній доконаний час, один із найцікавіших в англійській мові. Він використовується для зв'язку минулого з теперішнім. Отже, давайте розберемося, коли і як його використовувати. Основні випадки використання. Дія, що сталася в минулому, але має результат прямо зараз. Наприклад, I have lost my keys. Я загубив ключі. Зараз я їх не маю, хоча загубив я їх в минулому. Другий випадок. Досвід в житті. Наприклад, I have visited London three times. Я відвідав Лондон тричі. Тобто, коли ця дія відбулась, ми не знаємо, але в нас є результат. Це просто наш досвід. Третій випадок. Дія, яка почалась в минулому і триває до зараз. Наприклад, They have lived here for 10 years. Вони живуть тут протягом 10 років. Тобто 10 років тому вони почали тут жити, і ця дія триває досі. Перейдемо до структури. Як ви вже замітили, структура в Present Perfect доволі проста. Нам потрібно підібрати допоміжне дієслово. Є два варіанти – have або has. Have ми будемо використовувати до I, you, we, they, а has для he, she, it. А далі до основного дієслова додати ed закінчення, якщо воно правильне, а якщо воно неправильне, то поставити в третю таблицю неправильних дієслів. Наприклад, I have eaten sushi. She has seen this movie. Користуйтесь!